Нащо ти понабирала цих шоперів? Я вже питаю тебе, який раз? Який раз я тебе питаю, навіщо ці, навіщо ці шопери?
Це що, новогодня ёлка, що?
Люди, прошу, с- спасіть її, спасіть її.
Боже, купіть, пожалуйста, він мене, він мене вже задовбав.
Вона мені каже, давай візьмемо шопери з Корфу.
Красота!
І вони людям подобаються, їх будуть брати. І що, продала десять штук, а остальні хто буде купляти?
Прокуплять, куп, люди, купляйте, быстро всі заказуйте.
Від себе, від себе дам знижку на шопери, тільки купляйте, бо останеться на Новий рік Галя з пачкою шоперів цих.
Не буде подарка мені.
Е, З Корфу, з Корфу шопери чого привезли, тому що е, часто запитували їх, да, е, і вони в нас є в наявності, хо- хто хоче придбати. У нас дуже великий вибір е, товарів з Корфу, е, з, з храму, де зберігаються мощі святого Спиридона, включаючи навіть і шопери. Е, Великий розділ, переходьте, обирайте, замовляйте, з радістю швидко вам доставимо.